Сьогодні в нашому закладі працюють моніторингова група з ВООЗ по імунізації. Вони вибрали наш заклад через те, що в нашому закладі проводиться і багато рутинної імунізації, і безпосередньо імунізація від ковід дев'ятнадцять. Оглянули кабінети вакцинації. Відходи в нас утилізовуються на клінічній один А, кімната тимчасового зберігання відходів. Зараз ми опрацьовуємо новий наказ МОЗ України шістнадцять нуль два про відходи. Ми навчаємо наших працівників, як правильно утилізовувати відходи, як правильно з ними поводитися. Маємо заключений договір з утилізаційною фірмою. Дуже позитивний момент в тому, що Міністерство охорони здоров'я переживає за те, щоб всі відходи пакувалися, утилізовувалися належним чином, щоб це було безпечно для нашого суспільства, для нашої нації.
Паралельно з візитами, які здійснюються до закладів охорони здоров'я стосовно належного поводження з відходами, також працюємо з Департаментом охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Тобто місту Тернопіль пощастило в два рази, от ми відвідали там обидва заходи. Тобто у нас сьогодні такий пілотний, так, відповідно, проект у вашому закладі. Ось, і ще чотири заклади будуть на рівні областей. Їх вибирали за принципом того, що вони вакцинують і від ковід, і від рутинних, відповідно, щеплень, по кількості охоплення населення, такі найбільш потужні заклади. Ось, і, відповідно, з прихильності, які охоче працюють. В мене лише позитивні враження. Я переживав, щоб фахівці закладу охорони здоров'я не переживали, ось, але вони впорались чудово.
В Тернополі працюють два експерти, тобто саме в Тернополі це тільки один заклад, який я відвідала. Інші заклади будуть в області. Враження в мене дуже приємні, тому що це є дитячий заклад. Дитячі заклади взагалі відвідувати завжди дуже приємно, тому що це позитивна енергетика від діток, вона завжди додає таким закладам особливої харизми.